Після вибуху на Кримському мосту окупаційна влада оголосила евакуацію музеїв Криму. Наших музеїв із українськими та кримсько-татарськими скарбами. Що можемо втратити та як вороги грабували Крим від дві тисячі чотирнадцятого року? Далі тільки факти. Те, що крадуть, просто вражає уяву і нічим не поступається масштабами грабунків часів Другої світової війни.
Здавалося б, що після Другої світової війни ми повинні були б забути про воєнні втрати наших культурних цінностей. Але, бачите, історія має здатність повторюватися, причому з несподіваних боків.
Кримські музеї володіли скарбами тих народів, які населяли півострів ще у першому тисячолітті до нашої ери, а це племена таврів та кімерійців, античні греки та скіфи, згодом Візантійської імперії, Київської Русі, Кримського ханства, а ще колосальні колекції мистецтва. До прикладу, у Феодосії є музей художника Івана Айвазовського, відомого своїми морськими пейзажами. У дві тисячі шістнадцятому році окупаційна влада вивезла його полотна до Третьяковської галереї у Москві.
Значить, величезну тривогу вивезли, викликали дії Росії, яка в першу чергу вивезла на довготривале тимчасове експонування триста картин найкращих Феодосійської галереї Айвазовського. Ну, це заперечує всі існуючі міжнародно-правові норми ставлення до культурних цінностей. По суті, ми в цьому вбачаємо, ну, пограбування культурної спадщини українського Криму і українського музею.
А ми вже добре знаємо, що означає у російському розумінні тимчасове зберігання.
Що сьогодні відбувається в Криму, теж російські окупанти ставляться з великою, з одного боку, неповагою до культурної спадщини, яка там є, і української, і кримсько-татарської, але вони по-грабіжницьки ставляться до археологічної спадщини Крима. Це будівництво Керченського мосту, це, скажімо, прокладка цієї магістралі Тавріда, де прокладено все через старі некрополі, античні, з античних часів могильники, залишки античних міст і поселень. Все це знівельовано
Московити не настільки обмежені, щоб не розуміти цінності історичним знахідкам. Тому перед тим, як прокладати цю дорогу, магістраль Таврида, у землі добряче покопалися їхні археологи. Ми можемо тільки здогадуватися, що там познаходили.
під егідою так званих рятувальних розкопок проводиться. Куди йдуть знайдені культурні цінності, ми достеменно не знаємо. Це Важко відстежувати. Ну, хочу сказати, що я там на сайтах місцевих кримських влад то вичитав якусь статистику, що там пару років назад тільки за один археологічний сезон вони загалом здобули до двох мільйонів археологічних предметів. Знайдено. Два мільйони археологічних предметів. Куди це все дівається, куди розподіляється, ким досліджується, ми, на жаль, цього проконтролювати сьогодні змоги не маємо.
Та наші науковці виявляють факти таких крадіжок.
Ми працюємо і ентузіасти, і наші органи влади, які намагаються це контролювати, скажімо, з вторинними джерелами. Да? От звіти, які публікуються, оголошення про набір, скажімо, добровольців працювати на археологічних розкопках як робоча сила, якісь публічні там інформації в пресі місцевій, окупаційній, яка є. Оце все ми збираємо і намагаємося відслідкувати.
Ми знаємо, у дві тисячі двадцятому році у Херсонесі Таврійському, а це античне і візантійське місто, Інститут археології Російської академії наук та Ермітажу проводив незаконні розкопки. Крім того, у буферній зоні цієї пам'ятки світового значення почали будівництво і важкою технікою знищили культурний шар. У дві тисячі двадцять першому році російська преса рясніла повідомленнями про те, що Ермітаж набирає волонтерів для розкопок самого загадочного античного города Древньої Феодосії. Як ви розумієте, жодного контролю над цими археологами не мали ні Україна, ні світова спільнота.
Ця практика продовжується, і сьогодні дійсно стоїть питання, як створити цілу систему відслідковування злочинних дій російського окупаційного режиму проти культурної спадщини Криму в різних аспектах. Це і знесення, знищення археологічних, архітектурних об'єктів, це незаконні розкопки, це е, е, незаконна е, реставрація, яка не відповідає жодній методиці кваліфікованих нормальних реставраційних робіт в професійному сенсі.
Тут науковець має на увазі ханський палац у Бахчисараї шістнадцятого-вісімнадцятого століть. Це єдиний у світі зразок кримсько-татарської палацової архітектури. Він був родовою резиденцією правителів Кримського ханства, династії Гераїв, нащадків роду Чингісхана. Він пережив трагічну загибель династії, їхнього ханства, навалу мародерів Катерини Другої і світові війни, але нині до нього дорвалися варвари путінського режиму. І Бахчисарайському палацу від їхніх рук загрожує серйозна небезпека. Окупанти оголосили ще у дві тисячі сімнадцятому, що реставрують його. Насправді заліпили бетоном і знищили автентичні елементи.
Автентичні речі прекрасно збереглися їм по триста-чотириста років, там черепиця розкішна, балки якісь, все це демонтується, скидається, а новоділами заміняється. І е, вже кримські татари ставлять питання про те, що, по суті, е, е, така реставрація робиться під таким кутом, щоб зробити такий собі денаціоналізований об'єкт, де оця татарський дух, татарська присутність е, в історичному сенсі цього об'єкта, вона максимально була е, зменшена.
Як наслідок постраждала найстаріша будівля ансамблю палацу – Велика ханська мечеть. Її покрівлю демонтували важкою технікою, через що втрачено оздоблення стін. Автентичні дубові балки перекриття розпиляли і замінили на сучасні будівельні матеріали. Зникла давня черепиця, а замість неї з'явилася нинішня заводська. Це суперечить усім законам реставрації. Так само по-варварськи росіяни поводилися із Донеччиною та Луганщиною за ці понад вісім років окупації. Наші побоювання таки справдилися, московити рясно поживилися українськими пам'ятками.
Слухайте, в Луганську і Донецьку були прекрасні музеї. Луганський художній музей мав величезну колекцію, в тому числі західноєвропейського мистецтва. Колосальні колекції були в Донецькому краєзнавчому музеї. Ми знаємо, що в дві тисячі чотирнадцятому році прямими наводками, гарматними пострілами кілька снарядів попали прямо в приміщення Донецького краєзнавчого музею. Що там втратило, яка доля того, що там лишалося, ми сьогодні не контролюємо і не знаємо.
Це те, що було до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Нині ситуація для нашої культури стала ще страшнішою. Станом на жовтень дві тисячі двадцять другого року окупанти пограбували і пошкодили близько сорока українських музеїв. Згоріла садиба Григорія Сковороди, музей Марії Приймаченко. І список ще дуже довгий. Ми й десятої частини не знаємо, куди вивозять наші скарби з окупованих територій. Точно відомо, що з Маріуполя окупанти вивезли на болота оригінали картин художників Куїнджі та Айвазовського. З Мелітопольського музею вкрали частину скіфського золота. А влітку Ерефія заявила, що у кримському місті Інкерман прокладуть залізницю через доісторичні поселення таврів і давні могильники. А це перше тисячоліття до нашої ери. Та маємо надію, що вони не встигнуть принаймні цього, і наше бавовнятко відіб'є бажання окупантам красти чуже, натомість навіявши непереборне бажання втікати якнайдалі.